Ну, тобто, як це працює технічно? От ми з вами знайомі, да? Ви розвідник, і ви моїми руками робите якусь справу, так?
Да.
І я про це маю не здогадуватись.
Да.
Тобто це можуть бути якісь такі побутові, це ми не обов'язково кажемо, що зайди в магазин, поклади там пакет і піди.
А ви знаєте, дуже багато людей насправді відловлюють, ну і в нашій державі, і, і в Росії зараз ми з ними воюємо. Це я ж, в принципі, почав з того, да, таке є. Які насправді виконували окремі елементи до кінця, навіть не знаючи, що вони роблять. Я не кажу про тих, які заносили бомби, і вони потім кажуть, ні, ми не знали, що вони. Це брехня. Всі все. Можливо, вони не розуміють саму ціль, хто буде ціллю, але те, що вони працюють на ворожу спецслужбу, вони точно знають. А є суто більш, скажімо так, мирні прохання. Піди поговори з тим-то про те, а що там думають.
Угу.
Піди постій, подивись, хто там ходить і так далі. Це все одноразові агенти більшістю. Це не може навіть дати великого результату. Це дає тактичний якийсь результат тут і зараз. Двічі, тричі ти не попрацюєш так з людиною. Або, ну, він буде вже розуміти, що він робить.